Про загальні положення здійснення митного оформлення та декларування товарів розповість головний державний інспектор відділу комунікацій Головного управління ДФС у Тернопільській області Анна Косінська. Протягом якого терміну здійснюється митне оформлення міжнародних поштових відправлень?
Відповідно до пункту 4.11 розділу 4 положення про митний контроль та митне оформлення міжнародних поштових відправлень за наявності документів, необхідних для митного оформлення міжнародних поштових відправлень, підрозділ митниці здійснює митне оформлення міжнародних поштових відправлень в термін, що не перевищує: для відправлень міжнародної прискореної пошти за товарними вкладеннями 2 доби, для письмової кореспонденції 12 годин, для інших міжнародних поштових відправлень з товарними вкладеннями 5 діб, для письмової кореспонденції 8 годин.
Хто може бути присутнім під час митного оформлення товарів, які пред'являються для такого оформлення?
Декларанти або уповноважені ними особи можуть бути присутніми під час митного оформлення товарів, які пред'являються ними для такого оформлення. У разі застосування заходів, передбачених статтями 338 і 339 Митного кодексу України, а також на вимогу контролюючого органу, присутність декларантів або уповноважених ними осіб під час митного оформлення є обов'язковою.
Що розуміється під митною декларацією, доповненою у звичайному порядку?
Відповідно до частини 1 статті 258 Митного кодексу України під митною декларацією, заповненою в звичайному порядку, розуміється митна декларація, що містить обсяг відомостей і даних, достатній для завершення митного оформлення товарів, транспортних засобів комерційного призначення у заявлений митний режим.
Чи допускається виправлення помилок в митній декларації?
Допущення в митній декларації помилок, які не призвели до неправомірного звільнення від сплати митних платежів або зменшення їх розміру, до незабезпечення дотримання заходів тарифного та або нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності, не тягне за собою застосування санкцій, передбачених Митним кодексом України та іншими законодавчими актами України, крім випадків, передбачених частиною 3 статті 268 Митного кодексу України. У випадках, передбачених частиною 1 статті 268 Митного кодексу України, посадові особи контролюючих органів надають декларантам або уповноваженим ними особам можливість виправити помилки, допущені в митній декларації. Якщо особа систематично більше двох разів протягом місяця допускає в митній декларації помилки, зазначені в частині 1 статті 268 Митного кодексу України, крім орфографічних, контролюючий орган застосовує до такої особи санкції, передбачені Митним кодексом України та іншими законодавчими актами України.
Яка форма та особливості заповнення митної декларації для декларування готівки, що ввозиться в Україну або вивозиться за її межі юридичною особою через повноважного представника?
У разі ввезення в Україну або вивезення за межі України юридичною особою готівки через повноважного представника, її декларування здійснюється таким представником з використанням митної декларації на бланку єдиного адміністративного документа. За умови ввезення чи вивезення повноважним представником готівки за дорученням юридичної особи та власних коштів, їх декларування здійснюється окремо з використанням двох бланків митної декларації, а саме: декларування власної готівки здійснюється з використанням митної декларації для письмового декларування товарів, що переміщуються через митний кордон України громадянами для особистих, сімейних та інших потреб, не пов'язаних з провадженням підприємницької діяльності, а готівки, що належать юридичній особі, митної декларації на бланку єдиного адміністративного документа.
Протягом якого часу здійснюватиметься митне оформлення товарів і транспортних засобів комерційного призначення?
Згідно з частинами 1 і 2 статті 255 Митного кодексу України, митне оформлення завершується протягом 4 робочих годин з моменту пред'явлення контролюючому органу товарів, транспортних засобів комерційного призначення, що підлягають митному оформленню, якщо згідно з Митним кодексом України товари і транспортні засоби комерційного призначення підлягають пред'явленню. Подання митної декларації або документа, який відповідно до законодавства її замінює, та всіх необхідних документів і відомостей, передбачених статтями 257 та 335 Митного кодексу України. Строк, зазначений в частині 1 статті 255 Митного кодексу України, може бути перевищений на час виконання відповідних формальностей виключно в разі виконання митних формальностей поза місцем розташування контролюючого органу відповідно до частини 8 статті 247 Митного кодексу України, підтвердженого письмового бажання декларанта або уповноваженої ним особи подати відповідно до Митного кодексу України додаткові документи чи відомості про зовнішню економічну операцію або характеристики товару, проведення досліджень, проб і зразків товарів, якщо товари не випускаються відповідно до частини 21 статті 356 Митного кодексу України, виявлення порушень митних правил, якщо товари не випускаються відповідно до частини 5 статті 255 Митного кодексу України, зупинення митного оформлення відповідно до Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції, подання додаткових документів відповідно до частини 3 статті 53 Митного кодексу України.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України.
У 2016 році фізичні особи декларуватимуть свої доходи за новою формою податкової декларації. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу комунікації Головного управління ДФС у Тернопільській області Людмила Кобель.
З 1 січня 2016 року почне діяти нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи. Фізичні особи, платники стосовно доходів, отриманих у 2015 році, повинні подати до податкових інспекцій за своєю податковою адресою декларацію про майновий стан і доходи за новою формою. Відзначимо, що нова форма декларації передбачає визначення податкових зобов'язань не тільки з податку на доходи фізичних осіб і військового збору також. Такі зміни передбачені Законом України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи.
Отже, при отриманні доходів від особи, яка не є податковим агентом, та іноземних доходів, платник податків повинен разом із визначенням податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб визначити зобов'язання з військового збору. Щорічна традиція доброчинності склалась у головному управлінні ДФС у Тернопільській області. Цього року представники відомства та профспілкової організації працівників ДФС успішно її продовжили. Подарували незабутнє свято для дітей з особливими потребами Теребовлянського навчально-реабілітаційного центру.
Наші серця завжди з вами. Державна фіскальна служба з великою радістю приїжджає до вас і має можливість дарувати подарунки.
Діти наші вдячні їм і також підготували невеличкий концерт. Ми мали можливість переглянути пісні, колядки в сурдоперекладі. Ми мали можливість побачити, як танцюють діти, з яких є проблеми зі слухом. Вони щасливі, в них на обличчях усмішка, і я думаю, що вони задоволені.
Учні старших класів підготували флешмоб за мотивами пісні гурту «Тартак. Ти подумай». У такий спосіб вони намагались довести, що кожен має проблеми і турботи, але не слід нарікати на своє життя, коли Бог наділив тебе всім. Під кінець свого виступу діти подарували всім присутнім маленькі сувенірчики, паперові сердечка. Це ще один знак того, що їхні серця завжди відкриті до добра.